Ви дивитесь «Вечір у Львові», і зараз ми будемо говорити про добрі справи, а саме про те, як святкували свята бездомні громадяни та хто їх підтримував. Тож з цього приводу я запрошую до нашої студії Максима Лішенка, соціального працівника Центру обліку та нічного перебування бездомних громадян, та Мар'яну Соху, працівника е, «Оселі». Доброго вечора, вітаю, прошу присідайте.
Доброго вечора.
Пані Мар'яно, знаємо, що шостого січня бездомні громадяни мали вечерю, святий вечір. Власне, ви підготували для них таке свято. Як, як відбувалося підготовка до цього свята і наскільки вони були задоволені? Розкажіть про емоції, власне.
Ми такі свята проводимо вже багато років. Наша діяльність почалася з організації таких свят для бездомних людей. Ми це робимо на Різдво і на Великдень. Це було шостого січня в Палаці мистецтв, тобто на сам святий вечір. Ми накрили столи на чотириста п'ятдесят людей. Для того, щоб організувати таке свято, ми дуже довго працювали, зверталися до різних благодійників, для того, щоб вони нам допомогли в організації. Накрили столи на чотириста п'ятдесят осіб. Прийшло дуже багато людей, і був владика Венедикт, був міський голова Львова, і разом повечеряли, ділилися привітаннями.
Ми, власне, зараз можемо спостерігати зображення, як це відбува-, відбувалося, так?
Взагалі намагаємося створити таку гарну різдвяну атмосферу для тих людей. Більшість з них, напевно, всі, всі ті, хто прийшов, вони, напевно, не мають іншої можливості відсвяткувати Різдво. І тому ми намагаємося стати для них таким добрим колом підтримки саме в цей день.
Це була дружня атмосфера, співали колядки.
Так, співали. У нас був запрошений вертеп, але так само самі люди співали, і вони мали можливість вийти і привітати інших людей. Тобто багато людей запрошених, з тих, які прийшли на вечерю, вони так само виходили і говорили якесь вітальне слово, колядували.
До нас телефонують глядачі, пропоную послухати запитання. Добрий вечір, ви в ефірі.
Доброго вечора вам. Дуже дякую вам, що ви таку передачу ведете, молодий чоловіче. У мене є до вас таке питання не тільки до них, до всіх. Де взяли ті бездомних? Вони мали квартири, все. Якби нас би була держава як держава, розумієте, то бездомних не було ніяк. Бо як він має пенсію, має якісь діти, як, що то означає бездомна людина? Ви мені поясніть.
Дякую за запитання. Справді є така проблема.
Там, звідки беруться бездомні люди? Пані сказала, що в нас така держава, тому, тому є бездомні люди. Насправді бездомні люди є в кожній державі, але правильно пані сказала, що якщо ну, в, в тих людей, напевно, є діти, напевно, є пенсія, але е, якраз е, Майже половина бездом, бездомних людей стає бездомними, починають жити на вулиці якраз через те, що втрачають контакти з родиною з різних причин. Через якісь сімейні негаразди, через те, що вони були ув'язнені, через зловживання алкоголем, через якісь там, коли сім'я не може поділити квадратні метри. Тобто більшість бездомних опиняється на вулиці якраз через те, що не мають добрих контактів з своєю родиною. Так само багато бездомних і ніколи не мали свого дому. У нас є дуже багато дітей-сиріт, які закінчують інтернати і які не можуть придбати житло, а квартирні черги у нас тягнуться десятиліттями. Це, це ще одна категорія людей. І так само, чи про ту ж пенсію казала пані, що мають пенсію. Більшість бездомних людей не мають документів. Тобто, коли людина живе на вулиці, вона не може тримати в порядку свої документи. Вона їх десь або губить, або закладає, або ну, втрачає за різних обставин. І, і так само це теж є причина, що людина, яка не має документів, не має зареєстрованого місця проживання, вона не може виробити собі пенсію чи будь-яку іншу соціальну допомогу.
Якщо говорити конкретно про місто Львів, яка, яка кількість, яка цифра бездомних громадян є? І знаю, що є також центр, який займається їхнім обліком, пане Максиме.
Е, Так, це центр обліку та нічного перебування бездомних осіб. Е, Конкретної цифри е, в, в нас е, яка ситуація? Люди, які до нас звертаються, а- або е, ті, яких ми знаходимо внаслідок соціального патрулювання, е, ми їх е, встановимо на облік, і щоб потім е, виробляти документи або влаштовувати їх в геріатричні пансіонати. Е, Сьогодні на обліку в нас перебуває е, понад дві тисячі двісті осіб, це за вісім років існування закладу. От. І
Які послуги взагалі вони можуть там отримати? Ми знаємо, вони приходять туди переночувати. Вони також можуть там зареєструватися, що ще?
Е, Так, е, те- те- передусім е, ми спрямовані для того, щоб надати нічліг. Е, Ми д- надаємо тим, е, тимчасовий нічліг таким особам.
Угу.
І також е, допомагаємо у відновленні документів і сприяємо реєстрації місця перебування. От. Але також ми співпрацюємо з центрами зайнятості, і ті люди, які отримали в нас е, прописку, ну, так звану, е, ми їх скеровуємо в центр зайнятості для знаходження, ну, для постановки на облік на майбутнє.
А можна дізнатися, який, власне, процес встановлення їх на облік? Що потрібно для цього зробити?
Е, Залежно, як ми їх е, виявляємо, чи, е, чи внаслідок соціального патрулювання ми е, виїжджаємо на вулиці міста Львова е, нашою машиною, е, ходимо по е, м- маршрутах і шукаємо людей, оп- оп- опитуємо громадян. От, е, чи с- сама людина самостійно звернулася. Е, Є такі люди, які до нас звертаються е, просто е, задля отримання реєстрації, і, але вони не потребують нічлігу. Це Ну, в нас по закону бездомні є ті, хто не має прописки, Хто не має реєстрації. От, і, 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 і такі люди можуть орендувати е, помешкання, ну, але потребувати реєстрації для офіційного працевлаштування, наприклад. От. І, і, знову.
Скільки осіб кожного вечора приходить, власне, ночувати?
В зимовий час кількість осіб збільшується, і на сьогодні шістдесят чотири осіб, особи було.
Мгм. Ну, ми розуміємо, що зимовий період є, власне, таким е, найважчим періодом. Як організована допомога от в цю пору року?
Ми, в нас взагалі функціонує спільнота, де бездомні люди разом живуть, працюють, заробляють на своє утримання. Але крім того, у нас є такий денний центр, куди люди з вулиці приходять помитися, поїсти, попрати одяг, отримати теплий одяг. І взимку, коли дуже низька температура, ми ще робимо теж соціальне патрулювання, ми беремо їжу з оселі і роздаємо в місцях скупчення бездомних людей.
Угу.
Ну, це на вокзалах, в основному на вокзалах і в центрі міста. І так само, коли тепер оці передріздвяні морози були, ми цей денний центр, ми його зробили на кілька днів цілодобовим, тобто люди лишалися ночувати прямо в цьому малесенькому денному центрі, який має сорок квадратних метрів, але просто ну, в такий мороз е- залишати людину на вулиці, це, це прирівнюється до вбивства, так?
Ну, це зрозуміло, так.
Тому що жодна людина не витримає температури мінус десять, мінус п'ятнадцять.
Що вони там, власне, можуть отримати?
В нашому денному центрі вони харчування, ну, санітарно-гігієнічні послуги, тобто вони перша медична допомога або за потреби ми викликаємо швидку допомогу, хоча це теж інша проблема, тому що в нас по, по розпорядженню міністерства, по розпорядженню управління охорони здоров'я в нас нібито мали би бути соціальні палати для бездомних людей, бо бездомність в температурі мінус десять і нижче вважається станом, який загрожує здоров'ю.
Так. Угу. Медична допомога теж надається?
І в нас би мали функціонувати ці соціальні ліжка для бездомних людей. І, і коли, наприклад, швидка приїжджає на виклик, вони кажуть, ну, ми можемо його завести в лікарню, але його там не покладуть.
Угу.
І, і це дуже велика проблема.
Тобто для цього все-таки потрібна реєстрація?
Не, по, згідно розпорядження не потрібно. Тобто, коли людина є на, на вулиці в температурі мінус десять градусів, це є ситуація, яка загрожує здоров'ю, вона має бути госпіталізована, ця людина. Але в нас це функціонує дуже тяжко.
Так само я хотів додати про пункти обігріву. В нас діє пункт обігріву на постійній основі за адресою Крилівська три А. Це безпосередньо в нашій нічліжці. Є окрема кімната, обладнана під пункт обігріву. І також протягом дворі-, дворічного терміну ми налагодили співпрацю з центральним Л К П. Ой, забув, як називається.
Вулиця Тиха.
Вулиця Тиха п'ять. От. Цей пункт обігріву працює за умови зниження температури від мінус десять градусів.
Угу.
Але він працює до шостої години вечора.
Так, там.
Зрозуміло. А чи долучаються е, мешканці міста, чи допомагають, надають якусь допомогу, там теплий одяг?
Нам постійно віддають мешканці міста теплий одяг і нам, і в нічліжку. Тобто допомога з одягом насправді існує, і дуже добре люди допомагають. Так само люди часто телефонують нам, коли вони бачать людину на вулиці, коли дуже холодно, вони телефонують, що така-то людина там то ночує. Але, звичайно, хотілося, щоб більше люди мобілізувалися для допомоги бездомним людям. Це навіть це може бути найелементарніша допомога, якийсь купити чай, каву людині чи купити їй бутерброд, тому що коли людина ще й голодна і, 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 і низька температура, це, це ще більший ризик е, вморозитися і померти від переохолодження.
Але, безперечно, вдячні вам за те, що ви і вже декілька років поспіль, мабуть, організовуєте ці вечері, зокрема на Святий вечір. Скільки років вже займаєтесь цим?
З дві тисячі третього року.
З дві тисячі третього.
Перша різдвяна вечеря відбулася у дві тисячі третьому році.
Чи зросла значно кількість?
Бездомних людей.
Так.
Не, не, ми накриваємо столи десь так, ну там в різні роки була різна кількість людей, але ми так накриваємо в середньому для чотирьохсот осіб. Ну, але так само варто зазначити, що бездомні на вулиці довго не живуть. Тобто кількість їх не, не збільшилася з дві тисячі третього року, може група бездомних лишилася та сама, але одні люди помирають, а інші стають бездомними.
Ну, це, безперечно, дуже прикро, але ми розуміємо, що допомагати їм потрібно. Скажіть, як можуть мешканці, куди звертатись, куди телефонувати, куди приносити теплий одяг?
Теплий одяг можна приносити на Кирилівську три А.
Так, я би міг сказати, що завдяки мешканцям Львова якраз в нас є і бібліотека для бездомних людей, і телевізори в кімнатах для бездомних людей, і ті, ті, які люб'язно надали ті самі мешканці. Ось, також мешканці приносять нам одяг. А куди звертатися? Або безпосередньо на Крилівську три А до нашої, до нашого центру, або за телефоном гарячої лінії двісті тридцять три десять сорок дев'ять. Якщо є велика кількість плахів, то ми приїжджаємо своїм транспортом. От.
Ну, так само по місту стоять контейнери від нашої організації на вісімнадцять локацій, куди можна ці речі покласти.
Чи, я знаю, ви також розповідали про те, що проводиться харчування, так? Як бездомні дізнаються, коли і куди, власне, їм потрібно прийти?
У Львові є кілька місць харчування на вулиці для бездомних людей. Наша організація роздає в четвер в другій годині біля Порохової вежі, теж з дві тисячі третього року, тобто люди цю, цю, це місце знають багато років, знають так само про інші такі постійні місця, але є організації, наприклад, спільнота Святого Егідія, вони просто ходять по вулицях і шукають бездомних людей, щоб їм роздати бутерброди.
Так само, і як оселя, так і нам відомі місця скупчення бездомних людей, де ми можемо надати їм консультацію, інформацію. Ну і, і також серед бездомних існує так зване бездомне радіо, де вони самі передають один одному.
Але так само ви питалися,
Власне, глядачі можуть зараз на екрані побачити номер, за яким можуть звертатися.
ви так само питалися, як люди можуть долучитися, то, власне, людина, будь-яка пересічна людина може підійти до бездомного і розказати, куди звернутися. Тобто, може, багато людей і не знає, тобто, багато знає, але багато, може, і не знає людей. Вони ніколи не зверталися до, до ніяких соціальних закладів за допомогою, то просто підійти людині розповісти, скерувати.
І на завершення хотів ще запитати таку річ, власне, чи плануєте продовжувати, чи під час цих свят будуть ще якісь вечері, такі, як святкова вечеря була?
Ми не будемо робити більш таких великих святкових вечер, але коли знизиться знову температура, це має бути ніби наступного тижня, то ми знову будемо робити соціальне патрулювання і знову зробимо наш осередок цілодобовим.
Дякую вам за те, що робите таку добру роботу. Дякуємо, бажаємо успіхів. З глядачами ж прощаюся традиційно о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Дивіться вечір у Львові вже завтра.